Вітаю вас на каналі QA Insider. Сьогодні ми продовжуємо наш курс із SQL і переходимо до другої частини практики. Це заняття присвячується з'єднанню таблиць та вкладеним запитам, які дозволяють отримувати складні дані з бази та працювати з ними ефективніше. Тож перейдемо до плану уроку. Отже, що ми розглянемо у цьому уроці? Перше. Як об'єднати таблиці за допомогою JOIN? Це основа для роботи з реляційними базами, адже дані зазвичай зберігаються у різних таблицях. Друге. Використовуємо вкладені запити. Це дозволяє отримувати проміжні результати всередині іншого SQL-запиту. І останнє, як комбінувати JOIN та вкладені запити. Це допоможе створювати складні вибірки та отримувати гнучкі результати. Ці навички надзвичайно важливі для роботи з реальними базами даних, тому не перемикайтеся, а краще підписуйтесь. Буде цікаво. Для чого ж використовують JOIN? У реляційних базах даних інформація зазвичай зберігається в окремих таблицях. Наприклад, є таблиця Customers, і в ній міститься інформація про клієнтів, і Orders, яка зберігає дані про замовлення. Але що робити, якщо ми хочемо отримати список усіх клієнтів разом із їхніми замовленнями? Для цього використовується JOIN – спеціальний оператор SQL, який допомагає поєднати таблиці за спеціальними значеннями. Перш ніж ми перейдемо до написання SQL-запитів, давайте розглянемо, як саме зв'язані таблиці Customers та Orders. Зверніть увагу на ключові поля. Customers ID в таблиці Customers – це Primary Key, унікальний ідентифікатор клієнта. Customer ID в таблиці Orders є Foreign Key, тобто посилання на Customers ID в Customers. Завдяки цьому зв'язку ми маємо можливість об'єднати обидві таблиці та отримувати всю необхідну інформацію, хто зробив замовлення, коли та які деталі замовлення. Для початку будемо використовувати InnerJoin, оскільки він об'єднує тільки ті записи, які мають відповідність в обох таблицях. Це означає, що у підсумковий результат потраплять тільки ті клієнти, які мають хоча б одне замовлення. На схемі ви бачите, що виділена жовтим центральна частина двох кіл – це ті записи, які є в обох таблицях одночасно. Давайте перейдемо ж до практики. Повернемо всі значення з двох таблиць. Потім повернемо лише потрібні нам колонки з двох таблиць. Додамо оператор WHERE, перейменуємо колонки для джойнів і об'єднаємо декілька таблиць. Попрактикуємось на основі таблиці Customers.
У нас є тут Customer ID, Customer Name, але нас цікавить саме Customer ID. І потім приєднаємо сюди іншу таблицю. Для початку Select All from Customers. Далі обов'язково прописуємо Inner JOIN і таблицю, з якою ми будемо об'єднувати. Це буде таблиця Orders. Inner JOIN Orders. Далі обов'язково пишемо on, і зараз ми маємо прописати, яка колонка в Customers дорівнює колонці в Orders. Йдемо в таблицю Orders, щоб побачити, що в нас там є. Бачимо, що в таблиці Orders є Customer. В таблиці Orders є Customer ID. І тепер дописуємо, що on customers.customers ID дорівнює orders.customers ID. Це означає, що колонка Customer ID в таблиці Customers така сама, як колонка Customer ID в таблиці Orders. Це наш ключ, який якраз і об'єднує наші дві таблиці. Виводимо значення і бачимо, що в нас повернулися всі колонки з Customers і з Orders, які мають значення. Тобто тільки там, де є якесь пересічення. Якщо ми приберемо слово inner, то в даному випадку нам повернеться помилка, але є БазиДаних, які працюють і без слова inner, просто join, і це буде той самий inner join. Але можна завжди прописувати, щоб не було ніяких помилок. Перейдемо до наступного пункту. Давайте виведемо не всі колонки, а лише дві колонки, лише потрібні колонки з наших двох таблиць. Для цього прописуємо, що ми хочемо побачити Customer ID, але відразу перейменуємо його просто в Customer ID для спрощення. Далі давайте виведемо name, давайте візьмемо contact name. Давайте додамо адресу, чи навіть давайте Order ID, щоб вже це було в нас з таблички Orders. Order ID додамо і адресу також.
Виводимо результат, бачимо, що нам повернулися лише ті колонки, що ми прописали. Customers, Customer ID просто тепер називається Customer ID. І давайте додамо ще якийсь параметр WHERE, щоб нам поверталися не усі записи 196 штук, які в нас є, а, наприклад, повернемо там, де City, тут в нас нема City, додамо City дорівнює Лондон, точно пам'ятаю, що такий в нас був. І зараз вже має бути записів менше, ніж 196. Так, таких записів в нас є лише 9. Тут в нас прописан Customer ID і інша інформація. І давайте спробуємо об'єднати не дві таблички, а три. Для цього ми зараз оберемо ще якусь табличку, яка зв'язана ключем, і попробуємо вивести інформацію. Я думаю, нам підійде. Давайте повернемо все, що в нас є в цих таблицях, щоб ми побачили, що в нас є тут. Угу, нам підійде, у нас є Employee ID, значить, нам підійде таблиця Employee. Тепер об'єднаємо три колонки. Це будуть колонки Orders, Customers і Employee. Для початку у SELECT ми прописуємо всі колонки, які нас цікавить з усіх трьох таблиць. Як завжди, спочатку назва таблички точка і назва колонки. Orders точка, Order ID, Customer точка, Customer Name, Employee точка, First Name і так далі. Далі, як і було, в нас буде from inner join, from orders, inner join customers. Після on прописуємо, що Customer ID з таблиці Orders дорівнює Customer ID з таблиці Customers. І обов'язково це беремо в скобки. Після слова from і далі береться все в скобки. І приєднуємо ще один inner join employees. On і так само Employee ID з таблиці Orders дорівнює Employee ID з таблиці Employee. І саме таким чином в нас буде вже працювати inner join для двох і більше таблиць. Не забуваємо брати в скобки. І тоді в нам воно виводяться всі значення, які нас цікавлять. Ми на практиці розглянули inner join, подивилися, як виводити різні значення, об'єднали декілька таблиць і давайте тепер перейдемо до наступного пункту.
Наступними ми розглянемо left join та right join. Left join повертає всі записи з лівої таблиці і тільки відповідні записи з правої. Right join, навпаки, повертає всі записи з правої таблиці і лише відповідні з лівої. Ці типи з'єднань корисні, коли потрібно зберегти всі записи однієї таблиці, навіть якщо в ній немає відповідності. Далі давайте перейдемо до практики. Для кращої наглядності спочатку повертаємо inner join і бачимо, що у нас повернулося 196 записів. Тут повернулися лише ті записи, де і в customers, і в orders є якесь наповнення, тобто нема null. Тепер повернемо left join, і записів стало 213 більше. Чому? Тому що є записи в таблиці Customers, але в Orders вони нулі. І в такому випадку нам повертаються вони, тому що ми вивели всі з лівої таблиці, а ліва таблиця в нас Orders, і співпадіння з Customers. Тепер зробимо right join. Нам повертаються всі значення з таблиці Customers і відповідні до них з таблиці Order. Давайте зробимо Order by по Customer ID для того, щоб ми побачили цю різницю більш наглядно. Order by Customers .customers ID. І ми бачимо, що в нас іде, починаючи з другого ID-шника Customers. Чому? Тому що у цього Customers є замовлення, а у першого нема. Тепер змінимо назад на left join і бачимо, що в такому випадку у нас повертається, починаючи з Customers ID 1, але там, де замовлення, у нас нулі. Останній тип з'єднання, який ми розглянемо, це cross-join або full join. Cross-join повертає всі можливі комбінації записів з двох таблиць. Це означає, що кожен запис першої таблиці поєднується з кожним записом другої таблиці. Уявімо, що у нас є, наприклад, перша таблиця, де 10 запитів, і друга, де 5 записів. У підсумку ми отримуємо 10 помножити на 5, тобто 50 рядків, не 15. Використовується дуже рідко, але корисна в деяких випадках, наприклад, генерація всіх можливих комбінацій товарів для аналізу чи створення тестових даних у базі, або поєднання таблиць, які не мають логічного зв'язка між собою. На схемі видно, що результатом буде перетин усіх записів з двох таблиць.
Ще одним важливим інструментом у SQL є вкладені запити Subqueries. Вони дозволяють використовувати один SQL-запит всередині іншого, що значно розширює можливості вибірки даних. У цьому прикладі ми використовуємо вкладений запит у SELECT, щоб підрахувати кількість замовлень для кожного клієнта. Тут вкладений запит рахує кількість замовлень для кожного клієнта. Головний запит отримує імена клієнтів та додає до них кількість їхніх замовлень. Якщо у клієнта нема замовлень, він все одно залишиться у вибірці, але кількість буде 0. Це корисний підхід для отримання зведених даних без необхідності використовувати декілька окремих запитів. Вкладені запити можуть використовуватися не тільки в SELECT, але й у WHERE для створення складних умов вибірки. Розглянемо приклад, коли нам потрібно знайти клієнтів, у яких замовлення дорожче за середнє. Внутрішній запит у цьому випадку рахує середню суму замовлення. Середній результат передається в середній запит, який відбирає тільки ті замовлення, що дорожчі за середнє. Головний запит отримує імена клієнтів, які мають такі дорогі замовлення. Таким чином, вкладені запити дозволяють будувати складні логічні фільтри, роблячи вибірку більш точною та потужною. Далі розглянемо ще цікаві комбінації вкладених запитів з JOIN-ами. Комбінування JOIN та вкладених запитів. У SQL можна комбінувати JOIN та вкладені запити для ще складніших вибірок. Наприклад, у нас є таблиці товарів та їхніх категорій, і ми хочемо знати тільки ті товари, які дорожчі за середню ціну у своїй категорії. Для цього ми використовуємо JOIN, щоб зв'язати товари з категоріями, а потім вкладений запит, щоб визначити середню ціну товарів у кожній категорії. У результаті отримуємо список товарів, які дорожчі за середню ціну у своїй групі. Тож перейдемо до нашого сайту. Відразу складно зрозуміти, що тут відбувається. Перше. Підзапит AVG Price. Групуємо товари за категорією ID. Обчислюємо середню ціну AVG Price для кожної категорії. Наступне JOIN основної таблиці Product з результатом підзапиту. З'єднуємо кожен товар з його середньою ціною у категорії. Фільтруємо тільки ті товари, в яких прайс більше, ніж середня вартість. Може виникнути питання, чому Products використовується двічі. Перша таблиця Products P Позначаємо як P у From – це основна таблиця, з якої ми беремо товари. Друга таблиця Products у підзапиті AVG Price потрібна для підрахунку середньої ціни товарів у кожній категорії. Ми робимо JOIN між Products і результатом підзапису, а не самою таблицею Products вдруге. Як це працює покроково? Ще раз, перший запит AVG Price. Групую товари за категорією ID категоріями. Обчислюємо середню ціну AVG Price у кожній категорії. Отримуємо таблицю зі стовпцями категорії ID і AVG Price. Наступний основний запит. Бере всі товари Products P. JOIN з середніми цінами AVG Price, щоб мати змогу порівняти кожен товар із середнім у його категорії. Фільтруємо тільки ті, у яких ціна вища за середню у категорії, where P Price більше, ніж AVG Price. Чому не можна просто один where без JOIN? Якби ми зробили так: Select Product ID, Product Name, Category ID, Price from Products, where price більше, ніж середня вартість. У нас би була помилка, так як AVG Price повертає одне значення для всіх товарів, а нам потрібні окремо середнє значення для кожної категорії. Тепер настав час для самостійної практики. Ось кілька завдань, які допоможуть вам закріпити матеріал. Для виконання завдань перейдіть на сайт w3schools.com/sql, посилання буде в описі цього відео, і можете попрактикуватися. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть в коментарях, будемо розбирати в наступних відео. Сьогодні ми зробили ще один важливий крок у вивченні SQL. Ми навчилися використовувати JOIN для з'єднань таблиць, виконувати вкладені запити у WHERE та SELECT та FROM, комбінувати JOIN та вкладені запити для складних вибірок. Що далі? У наступному відео ми розглянемо Insert, Update та Delete, тобто операції зміни даних у таблиці. Не забувайте підписуватися, щоб не пропустити. До нових зустрічей на QA Insight!
Підтримуй український освітній контент. Лишай коментарі з темами, які б ти хотів бачити в мене на каналі. Став вподобайки, відправляй друзям, підписуйся і до нових зустрічей на QA Insight.